Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео. Ми видвигаємось.
Нарешті.
Нарешті. А взагалі мене просто сьогодні цілий день бомбить.
Бомбить тільки так.
Чому бомбить, розкажу вже і покажу, коли вже прийдемо. А взагалі ми йдемо гуляти, треба десь пообідати, повечеряти. Я не знаю навіть, як правильно це все сказати. Ось Тьома такий гарний. Тьома з книжкою цьомається.
Цілується.
<laughs> А, да, я. Мені сподобались джинси, тому я тепер в них ходжу. Майку я таку футболку не знайшла нормально, тому ходжу, ходжу поки в цій.
Так це ж майка, це ж нова майка.
Так, але вона сюди не дуже пасує.
Це нова майка, така ж сама, як і стара майка.
Да, як домашня. Тому ми йдемо гуляти. А ви залишайтесь з нами. Бажаємо вам гарного перегляду.
Тіган.
Ти чого сваришся? Ми попали під дощ. У нас вже котра година? двадцять одинадцять. А ми тільки повертаємося додому. І для того, щоб я це засняла, у нас закрився ліфт. Закривайся, не відкривайся. О, їдемо.
Дякую.
Їдемо, їдемо, їдемо. На перший поверх. Ту-ду.
О, тут так ще можна було тут зняти. Трішки намочилась. Так. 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 Коли тут світиться світло, мені здається, хтось у нас тут є. Відкривай. Ще в магазин заїхали. Дещо купили.
Заїхали?
Заїхали, ми ж з візочком їхали.
Ну,
Тому заїхали. Так. Тепер сюди заїжджаємо.
наші кохані апартаменти.
Ага. Дуже. Я начебто відійшла, а тепер гейн. Фу, да, як ви зрозуміли, нас застав дощ. Я, до речі, не постриглася, відмінила запис ту перукарню, тому що там дуже маленький рейтинг був, погані відгуки. Я їх спочатку не почитала, але потім почитала і відмінила. Але тепер питання, чи я пострижусь, це вже питаннячко відкрите, тому що тепер не можу знайти, ну, інші перукарні, де буде вільний, <laughs> вільний час. На завтра, або навіть якщо там на суботу, це крайній випадок, тому що в неділю ми вже додому. Вже моя сумка намочилась трішки. Ну, то таке. Що ти, заморився?
Та чесно, капець. Дуже заморився. Мене ступні болять, мене плоскостопія просто ще. А Тьома ізучає плиту.
Тьома, приготуй нам, будь ласка, щось поїсти.
Не доріс трохи, мам, ось він. Світ включив.
Ой. Наш вид з вікна неймовірний. Клас. Поки Тьома там зайнятий. Я, мабуть, вам також понию, да, тому що мене бомбило сьогодні половина дня, настрою взагалі ніякого.
Понию, да, трохи?
Справа в чому? Якщо порівнювати апартаменти, в яких ми жили до цього, тобто вчора, позавчора, і так далі, вони були, ну ми е, вставили відгуки на букінгу, десять з десяти там без питань, тільки невеличку рекомендацію дали стосовно газону, щоб поставили все-таки штучний, ніж живий, тому що воно буде виглядати більш, ну, скажімо так, естетичніше, та, тому що живий він не доглянутий, так як треба, і простіше, мені здається, вже штучний.
Естетично.
То тут просто мене бомбить до сих пір.
Запитання без відповідей.
Ну, стосовно таблеток для посудомийки і пральної машини ви вже знаєте.
Добавила сьогодні ще більше питань без відповідей. Скажеш,
Ну, я не настільки бомбив, як ти. Ти там така, все, це один з десяти, це один з десяти.
я їм готова поставити одиницю.
Я не одиницю, ну одиниця це якби ми приїхали в сусідній будинок.
<laughs> Та ну блін, там взагалі нуль.
Оце одиниця. Тут, я не знаю, три.
Один.
Чому три? По-перше, ну саме, як на мене, жорст, жорст, жорстоке, <laughs> жорстке. Е, от є будува, буду, будувальний майданчик, так? Будівельний майданчик позаду. Окей, окей. Він є. Добре. Ну, не добре, звісно, ну гарно, так, уже він є. Чому на всіх вікнах є занавеска, яка затемняє, яка перекриває огляд, а на цій нема? І саме там, де є люди постійно,
І та не просто люди, окей, люди, но ввечері, вночі, коли темніє, а, вмикається світло, отам он, внизу, і воно відбиває і світить якраз в це вікно.
там включається світло.
І не просто світить в це вікно, тут все видно, в спальню ми не закриваємо, тому що, ну, жарко дуже, і воно світить прямо в ліжко.
А якраз в спальні. Це перше. Потім що ще? Я трішки підофігел, тому що я вчора не помітив. Мені здається, що це щось, щось не так повинно це бути. Ну, типу, ну, я не знаю. Це навіть слів нема. Тобто, тобто у нас три вікна. Три вікна. Одне закривається, як повинно закриватися. Окей. В одному закривається калічно.
Двері також закриваються.
В одному закривається калічно, а в одному нема чим закривати. Типу, градація, повна градація.
У мене дуже велике питання, прям громадне питання, це стосовно пилі, пилюки, тому що вона тут скрізь.
Пилюка.
Це сьогодні я просто чого мене бомбило, тут витиралися. Поганенько видно, тому що я, мабуть, сьогодні вже тут терла вже декілька разів. Просто.
Ну, це, мені здається, проблема
Сфокусуйся. Сфокусуйся, покажи пиль. Це раз. Сьогодні Тьома тут накидав за диван іграшок.
за диваном.
Вам буде зараз, мабуть, погано видно, але те, що робиться, я спробую отак збільшити.
Але те, що робиться за диваном, це просто також капець повний.
А де Тьома? Ку-ку. А де Тьома? А де Тьома?
І як дуже видно сьогодні було першу половину дня, що тут багато літає пилюки, тому що в нас дитина була вся, він мокрий, він ходив без майки, без нічого.
Та ми самі мокрі були.
Ми також були мокрі, я ще кремчиком намастилась.
Після кремчика взагалі класно так пристає.
І, да, і в чому просто для памперса отут була просто бруд на шиї, жахливий бруд. Я ще коли його вкладала спати, постіль біла, я його вкладаю. І тут, ну зараз поганенько видно, до речі. Але тут на постілі неймовірна кількість, ось видно дуже.
Тьома!
Все одно вам погано видно. Але тут дуже багато. Ось так, якщо приблизити, то дуже помітно.
Ей.
По суті, пилюка просто осідає на все.
Ну плюс то, що жарко, ти потієш, ти мокрий. Можливо, якби ти не був мокрий, то воно б так було б ще й помітно. Ну, на, на поверхнях було.
Ну, на цьому було помітно, <laughs> на простіні.
Плюс, що ще? Е- посуд недомитий.
Недомитий посуд, так, це також, ну, взагалі як.
Я сьогодні домивав. Просто е- ми...
Пограй з ним, Ку-ку.
А, Тьома, привіт!
Ку-ку! А де Тьома?
Ні, не так, треба, не так. Він коли заховається, тоді треба казати. А де Тьома? А де Тьома? Тьома!
<laughs> Посуд.
Посуд недомитий. Просто, мені здається, вони посуд тільки запихають в посудомийку. Домило, не домило, пофігу. І поставило. Тому що ми, ну, видно було розводи на посуду, ми посуд е, споласкували.
Да, обов'язково.
Обов'язково. І очередний раз я щось брав, а що я брав? Щось Тьомику, по-моєму. Да, я брав мисочку. З полоскою я прям відчуваю, так по краям засохши рукою. Я так. Я спочатку думав, що це, можливо, поверхня, поверхня цієї тарілки така, знаєш, типу, ну, рельєфна.
Mm.
Я, а воно відмивається гарно. Ну, коротше, вимию тарілку. І ще нюанс. Коли? А де Тьома? А де Тьома? А де Тьома? А де Тьома? Да? Ще... Де Тьома? Де дівся? Де дівся Тьома?
Ку-ку.
А де Тьома?
Обережно.
Е, нюанс. Е, мені здається, коли є е, пральна машина з сушкою, в ванній кімнаті повинна стояти активна витяжка.
Вентиляція, так.
Вентиляція. Тому що
Там сьогодні була парілка.
там був жах. Там було жарко, ужасно жарко.
Та не хорошо.
Багато таких нюансів, мені здається, ці апартаменти гарно, ну як гарно, відносно гарно е- на одну ніч. Приїхав по справах, переночував, прокинувся, поснідав і уїхав по своїм справам далі. Все.
Тому що, по суті, якщо знімати, як ми, на чотири ночі, на три повноцінних дня, ну, вибачте, три повноцінних дня не міняється постіль біла, не прибирається, особливо, ну, я чого, я чому, типу, за одиниці взагалі поставити? Тому що мені, для мене недопустимо те, що за диваном такий бруд, там футболку Тьома кинув, і я дістаю там на футболці просто його пилюка <laughs> брудна. Плюс посуд брудний, плюс пилюка, яка літає скрізь. Ну, це теж не є ок. А, і, ну, тут, це, це, це як? Ну, це взагалі недороблено. <laughs> Ви здаєте апартаменти, які недороблені.
Мені здається, ще, от вони е- не трішки забивають вони от на те, що от, по факту, там ми от бронюємо. І там указано, що ціна проживання для вашої дитини безкоштовна. Тобто вони, ну, розуміють, що можуть жити діти. Ну, як на мене, я спочатку просто думав, ну, типу, да, одна, там, одна, одна стірка, можливо, типу, ще, знаєш, типу, окей.
Ні, ну я тобі все одно говорила. Тобто людина, яка залишається на одну ніч, і все одно одна таблетка, то і одно те, а ми коли на чотири ночі те саме.
Ну, ми, допустимо, я, я питаюсь, я питаюсь просто, знаєш, ну, я подумати по логіці, ну, допу, припустимо, що окей, одна таблетка нас, нас е, пральну машину. Окей, допустимо. Ну вони ж знають, що заїжджають люди з дитиною. От,
А тим паче люди заїжджають з дитиною, а вони, а вони ще не додали два полотенця.
от це буде більше одного прання.
Вони тільки на дві особи дали полотенця, рушники.
Mm. Це раз. І по, і по ще дуже цікаво за ці таблетки, що ми так бомбимо за ці таблетки, ну тому що по їхній логіці е, ти, ти миєш посуд раз в чотири дні.
Ну, я, те, що я тобі говорила, це, типу, ти знімаєш на сутки, ти, тобі дають одне, а ти знімаєш на чотири, ти саме отримаєш. Ну, це максимально дивно і максимально неправильно. Тому я ставлю одиницю цим апартаментам. Я дуже строгий клієнт.
Ти дуже... Я б сказав, може,
І витяжка, витяжка не працює.
А, витяжка.
Можна сказати, що вона не вона шумить, але вона не працює, вона нічого не витягує.
Ну як, вона шумить. Вона не витягає, взагалі нічого не витягає.
Посуд те, що неякісний, дешевий київський, ну то, то, то таке.
Ну, типу, ще.
Але отакі от моменти, ну це все-таки вагомі моменти.
М.
Все, я вибалакалась. Ні, може я добавлю ще одну одиничку. <laughs> Мені чому зручно годувати. Я його... А тут широкі досить таки, ну кухня сама по собі ширша.
Холодильник великий.
Ну да, холодильник великий. Кухня сама по собі ширша, я прибираю оцю сушилку, саджаю сюди Тьому, ставлю оцю каструльку між його ніг і потім туди мисочку і так його годую. Якщо я завтра не забуду, я покажу, як це відбувається. Але це дуже зручно, ніж там, я якось не додумалась на минулих апартаментах, хоча також можна було так зробити.
М.
Але це досить, досить таки зручно, тому що ти не тримаєш його на руках, жарко, спекотно, сама все брудна, потім стіл брудний, все брудне.
Мені здається, в мене така маленька підозра в мене сьогодні була, я сьогодні Ірі казав. Мені щось так здається,
Що вони недолюблюють українців.
що вони не люблять українців. Вони ніяк це не показали. Ну, типу,
Холодне спілкування було й мороз.
холодне, холодне спілкування з клієнтами. От, от, от просто.
І взагалі мороз. Не то, що холодне, а потім в кінці виявився взагалі мороз.
Е, а в кінці взагалі мороз. Просто коли я хотів раніше поселитися, це виходить, ми в середу заселялися.
Тебе два.
А?
Тебе два.
Мене?
<laughs>
Е, вівторок я писав. Ми домовились, потім я їм ще раз написав, типу, чому я хотів раніше заселитися, вони нічого не відповіли взагалі. Е, Самі ж перед цим написали написати в першій годині дня, написав перший дня, опять знову нічого не, не написав, тобто вони вже більше суток просто отморозились. І ну, не знаю, вони ніяк не казали, але мені кажуть, воно все робили. От є таке матірне слово, на от, от просто так робили, знаєш, щоб, типа, поселяться.
Поживуть якось.
Поживун, да.
Якось поживуть. Ну, якось неприємно. Неприємно. Якщо що, ми орендували фірми Rent Planet, да?
Е, треба подивитися, як називається.
Та воно ж написано.
М?
Все ж написано.
Це вони? А, Rent Planet, да.
Rent Planet. У них дуже багато ем, по Вроцлаву, та, квартир, апартаментів.
По Вроцлаву.
Краще я зробила висновок після цих, цієї оренди, що краще все-таки орендувати фізичних осіб.
Вони якось, я орендувала тут ми, тут ми орендували в фізичної особи перед цим.
Душевніше.
І я в Болгарію, коли літала, в Варні орендувала також у фізичної особи, то
Тут?
різниця є. Це як готельний чисто.
Та не скажи, готелі ще різне буває.
А навіть не, го... навіть не готельне відношення. <laughs> На хвилинку.
Да, в готелі хоч до тебе, хоч, знаєш, хоч посміхаються, типу, так, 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 добрий день.
Клієнтоорієнтованість є. А тут клієнтоорієнтованості ми не отримали. На жаль. Отак у нас тут Тьома сидить. Це в нього його особистий стіл і розкладає їжу. <laughs>
Там просто капець уже происходит, вже на чайник і все.
Так що да, ми вам поскаржились, понили, а Тьомика кормимо.
І не їсть взагалі.
Та зараз буде і це, і будемо вже відпочивати. А вам хочемо подякувати за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, напишіть коментар стосовно, як би ви відреагували на такі от мінуси цих апартаментів. І побачимо з вами в наступному відео. Пока-пока!